Навчання у Франції настільки дивує, не можу це передати словами. Мене звати Альбіна Чепорис, я журналіст-редактор, будую свій професійний проєкт у галузі комунікацій, а також журналістики. Це відео про мою професійну і соціальну інтеграцію у Франції. Зараз я проходжу навчання у школі, бізнес-школі креативній, де намагаюся адаптувати свій журналістський досвід і досвід роботи у медіа в галузі комунікації. Чому мене шокувало навчання у Франції? Зараз я вам розповім. По-перше, самі французи і їхня дисципліна. Вони всі без 15 дев'ять, навчання в 9 починається, сидять за столом готові. У людей, мабуть, немає іншого стресу, окрім як запланувати <laughs> своє навчання і прибуття вчасно. Ти заходиш там без 2 хвилин, нормально. Якщо ти зайшов в 9:02, отак всі дивляться. Вчителі не терплять взагалі запізнень. Для мене це було якимось відкриттям, тому що в Греті якось розуміло, що у мене є дитина, мені треба її поставити в садочок, потім приїхати. У мене відстань теж 40 кілометрів, тобто мені треба подолати цей шлях. Дорога от така, просто серпантин тут, однополосна. Трафік завантажений теж, бо тут в регіоні всі їздять на машинах, транспорт погано ходить раз на годину. І з цим пов'язано те, що трафік завантажений реально. Це перше. Друге, система освіти. Значить, вона практична. Немає часу на теорію. Ось приходить викладач, починається нова тема. І вона просто викладає презентацію, яка у неї підготовлена, вона її читає, типу там щось обговорюємо, сильно не занурюємось. І потім по новій темі, вже через годину, як ми почали вивчати нову тему, у нас практичне завдання. Ми вивчаємо зараз цей пакет Adobe, ми відкриваємо пакет Adobe і ми починаємо самі <laughs> клацати щось там в фотошопі, в ілюстраторі, вона дає в завдання, і ми там все отако, як сліпі котята. Якщо якесь питання, вона каже, ви можете не тільки у мене дивитись, запитувати, а можете і також в інтернеті запитати. Тобто, розумієте, да? Третє, це те, що мені дуже подобається. Кожного тижня презентація. Ораторське мистецтво, воно настільки поширене, і ти маєш цим володіти, що кожен тиждень ти презентуєш свій проєкт перед аудиторією. Ти робиш ці презентації, ти розповідаєш, це аргументуєш. Для моєї французької мови, звісно, це дуже хороша практика. Четверте, уявити історію в Україні, коли ти навчаєшся, нічого за це не платиш, а ще отримуєш стипендію. Для мене це неймовірно мотивуючий і дуже цінний момент, і тому немає виходу не навчатися. І п'яте, щоб таке сказати, о, це взагалі вчитель.
В них не є авторитетом апріорі. Тобто у них немає ось цього розподілення рольового, що я вчитель і я зараз буду тебе, типу, вчити, а ти сиди. Ні, у них оці словесні перепалки постійно з викладачем. Кожен викладач, який до нас приходить, він спочатку має завоювати авторитет. Тому що ця школа побудована так, що різні викладачі, і ось коли вони приходять, вони спочатку дивляться, змінюється викладач, новий приходить, і вони спочатку дивляться, придивляються до нього, роблять якийсь словесний пінг-понг, типу, а потім вже або дають цей авторитет і право бути тобі, типу, трошки вищим, як вчителем, або не дають і залишаються з тобою на такій короткій нозі. Викладач має ще зацікавити спочатку їх і завоювати їхній авторитет. Вони спочатку сидять, морозяться. Для мене це так цікаво, тому що це інший зовсім віковий діапазон. До цього я там спілкувалася переважно із людьми, які старші за мене, як мами і бабусі мої, ось так. А це зараз, ну, такі, як я, і молодші. І неймовірно цікаво, як вони розподіляють, по-перше, в колективі ролі між собою. Вони фліртують один з одним, вони можуть фліртувати з вчителькою, з вчителем. У них це є нормою, етикет. Вони не можуть сидіти і просто так робити завдання. Вони обов'язково все обговорюють. Що не стосується завдання, просто якісь шуточки, підколочки постійно. Отакий пінг-понг живий, що робить цю середу такою трошки перченою, я не знаю, як сказати. Ну, і <laughs> для мене це, звісно, дуже цікаво. Вони не є носіями ось цих високих оборотів, які тут зустрічаєш, коли тільки приїжджаєш, ти дивуєшся, що вони говорять такими оборотами. І з задоволенням побачу вас знову. Ось таке щось <laughs> в кінці. І це, типу, нормально тут сказати. Або там такі реверанси оці традиційні, вони якось це знецінюють вже тут. І це і добре, і ні, тому що, по-перше, я розумію, що це не ми такі невиховані, типу, в Україні, що у нас цього немає. Тому що я коли тільки приїхала, і мені міг хтось сказати в яслах і забираю дитину, якийсь папа мені може сказати «Bonjour, madame, там, тра-та-та-та, comment allez-vous, та-та-та». І у мене таке було відчуття, що ми якісь просто ці дикуни, <laughs> що ми так не спілкуємось. І я реально після цих таких перемовин маленьких я плакала. Я розуміла, що між нами дуже велика прірва. Менталітетно, ціннісно, там, гуманістично, освітньо, у плані виховання. Що просто прірва.
Або, як вони можуть сказати, оце au plaisir de vous revoir, типу, до задоволення побачити вас знову. І це теж так все кажеться, що просто у мене сльози були весь час. Дівчата мої казали, що <laughs> може я вагітна, ну ні. Я не знаю, просто у мене було таке усвідомлення, що ми якісь дикуни реально, а вони оце світське суспільство, вище общество, як то кажуть. І ось я тут бачу, що це просто, типу, момент виховання і віку, і що ця генерація французів теж вже відходить, і мені тепер сумно. <laughs> Бо молоде суспільство, воно навпаки, типу, таке більш розслаблено, вони ржуть над цими всіма оборотами, типу, c'est gentil, merci, там, avec plaisir, вони все це кажуть, але вони ржуть на цьому і стебуть це. Оце для мене було взагалі відкриття, чесно. Вони це все кажуть, <laughs> да, але отак, типу, entre parenthèses, як вони кажуть, між лапками. Якщо вам цікаві такі відео, напишіть, будь ласка, чи треба ділитися з цим з вами. Підписуйтеся, ставте вподобайки, залишайте коментарі. І до побачення в наступних відео.